Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своїй кухні і на своєму каналі Кухня з кишені. Справи домашні. Я рада вітати всіх, хто любить Україну. Сьогодні в нас з вами знову такий експеримент. Прошу вас, додивіться до кінця. І я знаю, що я буду задоволена результатом, і ви, якщо повторите, то теж. У нас є залишки таких овочів. Вже їх не дуже багато, але вони є. І нам потрібно зробити щось надзвичайно смачне. Що для цього нам потрібно? Це буде така, ніби як сира ікра, а тільки в такому варіанті більш крутому. Ми будемо готувати цю ікру із запечених овочів. У нас всі овочі, крім помідорів, будуть запечені. Помідори у нас переб'ємо на блендер. Все, і моркву, і цибулю неочищену. Моркву я почистила, вимила, висушила. Перчики вимила, висушила, сині вимила і висушила, щоб не було нічого мокре. Ми ставимо запікати все це звичним методом, так як ми взагалі завжди запікаємо овочі. Оце ми зараз будемо запікати. Все нам потрібно запекти. Сині і перець ми просто кладемо, запікаємо звичним способом. А ось моркву і цибулю ми будемо замотувати у фольгу. Ось так зараз я все складу. Духовка в мене вже включена. Ось так. Для того, щоб не лопалися сині і не стріляли. Щоб не лопалися і не стріляли сині, їх треба в декількох містах проткнути ножем. Я це вже зробила. І зараз я ставлю в духовку. Ось так. Беремо другу жаровню. І тепер викладаємо теж сюди перець, який у нас не вміст-, не помістився. Ось, і замотуємо ось так. Замотуємо цибульку, вона помита, вона просушена. Нам вона потрібна з кожушками, щоб не втратити сік. Отак замотуємо кожну цибулиночку, отак. Ось так. Замотали. Ось так моркву, моркву замотуємо теж, щоб вона і просмажилась, пропеклася, але соку, щоб вона свого нікуди не поділа. Ось так. Все це ми так замотуємо і ставимо в духовку. Ось так все я це зробила. От, і ось так ставлю в духовку.
Так, дивимося до перчику нашого, бо синій ще смажиться, а перчик уже, уже готовий. Ось зараз я його витягну. І витягну я його і покладу в отакий пакетик. І покладу, покладу для того, щоб він упрів, впарився, щоб потім зняти гарну шкірочку. Сок, який тут зробився в перчику, нікуди не дівайте, нікуди не виливайте, він нам знадобиться. Ось так. Я складаю в пакет. От. Зараз попробую, що в нас сині ще хвилиночку, одну єдину хвилиночку нам потрібно. Я поставлю на знову. Ось так. І тут у нас є перчик. У нас на двох жаровинках перчик. Так. І цей теж забираю і складаю у пакет. Хай він пропотіє, щоб нам гарно почистити його. Ось так. Пакетик я гарно склала, зав'яжу його отак. І нехай він пропотіє. Сині ми теж дістали. Вони вже м'якенькі, добре протикаються. Геть. І біля плодоніжки саме тверде місце, протикається добре. Так, залишаю їх, щоб вони вихололи. Рідину нам зливати з них не треба. Який сік у них там образувався в серединці, виливати нам не треба. Він весь сік з усіх овочів нам згодиться. Так, все пропеклося, запеклося. Витягла вже і моркву з цибулькою. Вона ось зовсім легко протикається, вона вже готова. І цибулька теж. Тепер хай все вихолоняє і будемо чистити. Сік, який тут зробився, ми його не виливаємо. Ось так пропарюється перчик наш. Через декілька хвилин будемо все обчищати і пропускати все через м'ясорубку. Ось у нас овочі всі пропеклися. І тепер нам потрібно їх все почистити. Чистимо всі, чистимо всі овочі, як завжди. Відрізаємо плодоніжку, відчищаємо, легко очищаються сині. Ось так мисочка. Як ми відділяємо перчик? Отут розрізаємо тільки раз і, і стекла водичка. А тепер беремо, зрізаємо ось так, щищаємо Оцю шкірочку пропечену. Тут підсмажене таке, пахне так, наче на грілі. Я вам повинна сказати, що аромат і смак тут уже, уже смакує, і аромат тут такий стоїть незвичний, такий ніби на грілі. Це щось буде у нас з вами особливе. Отак почистили, відкриваємо, насіння щищаємо. Як якась насінинка попадеться, не критично. Ми не будемо ображатися сильно. І ганятися за кожною насіниною. Ось так. Почистили одну перчинку, я вам ще покажу одну. Ось так. Беремо, внизу розрізаємо і сок витік. А тепер беремо і щищаємо. Ось так, дуже легко. Він коли пропечений, а потім пропарений, отак, все з нього відійшло, от стало, тільки берете ручками ось своїми ніжними і знімаєте всю оцю непотрібну нам шкуринку, щоб вона нам не плавала і не заважала. Ось так. І так. Отаким самим чином чистимо тепер і цибульку. Цибулька, ой, яка вона ароматна. Це взагалі, ой, це щось таке. А яка вона соковита, яка вона смачна. Це щось неймовірне. Наче на кострі. Ой, як вона пахне. Ой. М-м-м. Ось так. Так само всю цибульку чистимо. Таким же чином готуємо помідори. Вирізаємо плодоніжку і на чотири частинки. Кому не подобаються мої довгі відео, я зробила ще один канал свій, там будуть, так і називаються, швидкі рецепти з любов'ю. Там будуть короткі рецепти без е, балачок. Так, ось так. Помідори, всі овочі.
Все у нас готово. Так, ось все ми почистили, всі овочі почистили, і цибулька в нас запечена в фольгі, я нагадую, хто пропустив. І морковка в нас вся, ось морква запечена теж у фольгі. І перчик вже почищений, вже все з ним зроблено. І сині, і порізані, підготовлені помідори. І це все ми будемо промелювати на м'ясорубці. І ось скільки в нас вийшло соку із запеченого перцю. Він нам буде потрібний для заправки. Ось така смакота в нас вийшла. Тепер будемо все молоти на м'ясорубку. Ось ми з вами продовжуємо працювати. Зараз нам треба всі оці овочі, всі оці запечені овочі. Ось такі гарні, які ми запекли. Тепер нам треба їх всі перемолоти на м'ясорубку. Ось так включаємо. Так, паралельно беремо отаку каструльку, ось таку, з товстим дном. Ставимо її на газ, включаємо газ, наливаємо олійку. Потрібно двісті мілілітрів олії в розігріту, вже розігріту каструлю з товстим дном. Ось так, нехай розігрівається, а ми продовжуємо працювати. Беремо таку дерев'яну ложечку і будемо помішувати. Прикручуємо газ. Нам потрібно, щоб єлі-єлі-єлі томилось. Ось так, і продовжуємо працювати далі.
Так, ось так ми перемололи всі наші запечені овочі. Додаємо їх сюди в каструльку. Ось так. Тут ми перемішуємо все ретельно по дні. Воно вже так гарний вигляд має. От. Оцей сік, що у нас залишився від запечених овочів, ми теж додаємо до ікри. І оцей сік, який у нас теж залишився, що стікав із перцю, це сік з перцю, ми теж додаємо до ікри. Ось так ми додали, це тут немає ще помідор. Помідори ми зараз перемелимо. Це поки що цибуля запечена, морква запечена, перець запечений і синій. Вони перемелене все. І разом із соком, дивіться, які, скільки тут соку, як воно гарно вже смачно виглядає. І аромат у нього такий смачний-смачний аромат. Такий ніби на кострику, наче бабця готувала на кабички. Ось так, і воно буде помалесенько вон там булькать. Оце нам так і треба. А ми будемо далі продовжувати. Будемо, переб'ємо так само помідор. Ось помаленьку кипить ікра. Зараз ми додамо сіль і перець, доведемо вже до смаку. Пам'ятаємо, що воно все в нас готове, все воно пропечене. І саме такої консистенції я хотіла, щоб воно було. Щоб не було перебите на блендер зовсім як каша, а саме, щоб такої структури було, як сама справжня ікра із синіх. Так, ось я беру сіль. На таку кількість нам я добавлю отак столову ложку, ось без гірки. Отака столова ложка невеличка, ось, без гірки. Потім ми додамо, вже додамо до смаку. І перчику сюди можна взяти прямо так третину столової ложки. Теж ми зробимо так, а потім захочемо, додамо ще. А стоїть який тільки запах, як хто готував на грілі овочі. Як це, як це тільки смачно пахне і який смачний вигляд. До речі, оцет я в саму ікру додавати не буду.
Я не хочу псувати її кислотою. А все ж таки, для того, щоб перестрахуватись, я в кожну баночку, бо я буду крутити в півлітрових баночках, в кожну баночку я на дно додам одну чайну ложечку дев'ятипроцентного оцту. Потім, коли баночка перевернеться, він опуститься донизу і розповсюдиться, і воно буде і не кисле, і буде перестраховувати. Ми перестрахуємося. Слухайте, це неймовірний смак. Його зрівняти ні з чим взагалі неможливо. Це на кострі, геть як на кострі, як ото бабця моя готувала на кострі. Солі я додам ще. Виходить, солі потрібно на отаку кількість, потрібно столова ложка з гіркою. Я взяла без гірки, а зараз я гірку додала. От. І дуже-дуже часто нам треба помішувати, хоч і стоїть на маленькому вогні. Так, і зараз ми додаємо, у нас тут кілограм перебитих помідор, ми пам'ятаємо, да? От. І це буде якраз та рідина, якої нам не вистачає. От. І та кислота, якої нам так не вистачає. Ось так. Перемішуємо, закриваємо кришечкою. І час від часу нам треба буде її перемішувати, тому що така ікра з синіх, вона має здатність і таку примху, вона любить увагу, що вона може пристати до дна. А нам це ніяк не потрібно. Вона і так димком пахне скільки, скільки їй треба. Дивіться, яка вона гарна. От. І тепер ось вона у нас кипить, так закипить зараз. І хвилин сорок треба, щоб кипіло. Так, ось кипить ікра наша годину. Я вирішила, що краще хай вона покипить довше. Ось такої вона густоти. Вся волога зайва википіла. Аромат такого димка, як запечені овочі на грилі, залишився. Я додала солі. Така вийшла столова ложка з гарною гіркою. Чайна ложка меленого перцю, суміші перців. І я додала чайну ложку повну сушеного часничку. Він додав Смаку, а аромат він не перебив. Ось так. Тепер у мене пропарені баночки підготовлені. Ось баночка з кришечкою і з вороночкою. І я починаю. І, до речі, коли ми крутимо, то до останньої баночки огонь нехай під каструлькою горить. Маленький, але щоб воно постійно кипіло. І кожного разу, як насипаєте, по дні проходьте, щоб воно не сідало. Тому що, як і кожна ікра, тут рідина піднімається нагору. Ось так. Зараз насипаємо. Отак. Кришечкою закриваю і закручу, потім покажу вам все. Оцет я вам казала, що буду додавати у баночку, але на смак воно доволі таке, тут багато помідорів, кисленьке. Кипіло воно більше години, з моменту геть, як вже добре закипіло, година, десь година десять. Поки я закручу, буде година двадцять. Цього буде достатньо. Але все ж таки я вирішила в деякі, декілька баночок я додам на дно саму таку капелиночку, а в деякі не додам. І побачу різницю. Отак, по чайній ложечці. Декілька баночок я все ж таки додам, щоб спробувати для експерименту. От, а тепер заливаємо звичайним методом і закручуємо, як завжди. Ось так у нас вийшло з цієї порції. Два, я нагадаю вам, два кілограма синіх, кілограм помідорів, кілограм солодкого перцю, шістсот грам цибулі і шістсот грам моркви. Це все було запечене у духовці. Потім мелене все на м'ясорубку і все разом тушилося вже з моменту закипання десь годину, годину десять. Вийшло шість півлітрових баночок з половиною. Ось така вона вийшла на консистенцію. Ось такого кольору вона. І по, видно, видно, що вона кабачку, що вона ікра з синіх. Тут попадаються і насіниночки, так як я й хотіла. Щоб це було не якась така е, пюре, а щоб це було таке невелика така, е, структура її, структура натуральної баклажанової ікри. На смак вона, я доводила все до смаку. Солі додавала, і сухого чесничку трошки додала, перчику, для того, щоб був приємний смак. І не перебити смак Самих баклажанів і запечених овочів. Смак дуже приємний. Так що готуйте, це дуже смачно, це дуже корисно. А зима, вона нас питає. І коли ми відкриємо до картошечки, чи до макаронів, чи до любої каші, або навіть намажемо на хліб, і будемо ситі. Хай Бог благословляє вас. До зустрічі. Ви, як завжди, були на каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами я, Любов. Ось так попрацювали недаремно.